Вікторія, привіт! Хочу запросити Катю на інтерв'ю для мого YouTube каналу BespaLOVmedia після пост-шоу. Є багато чуток і питань від глядачів та прихильників. Можемо у скайп-форматі, якщо так буде зручніше. На що я отримую наступну відповідь. Привіт! Після того сміття, де ви казали, що їй проплатили, ну, навіть не знаю. Ми відповідаємо на всі питання глядачів та прихильників в аккаунті Каті. І це лише початок нашого діалогу. Ось така дивна реакція на мій запит щодо інтерв'ю з переможницею дванадцятого сезону проєкту «Холостяк» Катериною.
В родині моєї колишньої колеги та подруги сталося непоправне горе. чотирнадцятого січня під Бахмутом загинув її рідний брат Володимир Литвиненко, український військовий з позивним «Ведмедик». За правилами Міністерства оборони заборонено вказувати такі деталі, як звання та військова частина. Головне, що до останньої хвилини свого життя він залишався відданим своїй діяльності і встиг врятувати двох побратимів, які вижили та перебувають у шпиталі на лікуванні. У Володимира залишилася дружина та двоє чарівних дівчат семи і дев'яти років. Родина оголошує збір коштів на купівлю дрона, який би забезпечував розвідку території з повітря з метою виявлення ворога та негайного знищення цих недолугих. Запрошуємо доєднатись, щоб наші захисники отримали ще одну пташку в небі і пришвидшили нашу перемогу. Номер картки для збору коштів в описі під цим відео. Вічна пам'ять нашому воїну Володимиру Литвиненку.
Також ми з вами обговоримо, чим займається Алекс Топольський на Балі, від чого він залежний. Як ви вже зрозуміли, у нас інсайти тринадцятого епізоду проєкту «Холостяк». Цей випуск куди цікавіший, аніж те, що показав вам телеканал Ес Те Бе. Мощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Обов'язково вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. Щодня на моєму каналі виходять відоси. Також в мене є чудова інстаграм-спільнота, інстаграм-журнал про зірок, телеграм-канал. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Залишайтеся в безпеці, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо а, випуск інсайтів тринадцятого епізоду проєкту «Холостяк». Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Не хочу з вами сперечатись, єдина ваша мотивація – це піар для себе коханого. Все, що було сказано, не ваша думка, а лише піар і, як ви сказали, плітки. І так, я думаю, у вас саме така мета, бо про хорошу аудиторію не цікаво. А от чорнуха завжди, будь ласка, навіть якщо це просто несенітниця. І настільки несенітниця, ось <laughs> так мені відповідає піарниця Катюші, А, адже питання щодо перемоги, комерційної перемоги Каті на проєкті виникало навіть в учасниць. Адже Катя ніколи не пакувала свої валізи, адже традиція є така, коли церемонія нагородження троянд, вручення троянд, усі дівчата е, пакують речі, адже ніхто не знає, хто покине проєкт. І це дуже класна психологічна штука, яка впливає на емоційний стан дівчат. Катя ніколи не спаковувала свої речі. Катя ніколи не показувала свої справжні емоції, свій характер. І Катя завжди тримала дистанцію е, по відношенню до інших дівчат. І також Катя завжди була максимально спокійною. Адже у кожної дівчини хоча б раз були сльози, істерики, сварки і так далі. Катя завжди залишалась стабільно рівною. До того ж, Катюша сама вихвалялась команді про те, що в мене була можливість е, приймати участь у Міс Всесвіт, а я вибрала саме проект «Холостяк». Коротше, дуже це все складно, і тут є така пані, здається, Марина її звати, якщо помиляюсь з іменем, перепрошую. YouTube канал «А я же казала» закидає нам певні претензії. Давайте подивимось.
Про зливи. Я знаю, що зараз більшість коментарів буде: ну от, ми ж вам казали, що він Катю обере, а ви казали, не вірте зливам. Ха-ха-ха. І хто виявився правий? З чим я не погоджуюся і ніколи не буду погоджуватися, це цими зливами, які ви цитуєте тут у мене в коментарях. Друзі, подивіться, будь ласка, той мій огляд, де я пояснювала, що таке зливи. Можливо, людина, яка робила ці зливи, дійсно знала, що переможе Катя. Ну то так і скажи, переможе Катя, я знаю, бо мені розповів хтось із редакторів проєкту. Але навіщо було приплітати те, що Катя, Каті купили це місце, а у Каті якийсь там багатий хахаль просто привів її погуляти на проєкт, що Катя жодного разу не збирала валізи, може і не збирала, я не знаю, мене там не було. Але оце вже все маячня. Ну, в оце я вже не вірю. Можете мене вважати наївною, але, по-перше, я ніколи не стверджую того, чого я не бачила на власні очі і не знаю, або не знаю від людей, яким я довіряю. А тут, а ті люди, які вам ці зливи дають, вони дають просто плітки, які хтось десь там почув, і ви їм вірите. Чого я не знаю, чого ви вірите, просто у те, що ви десь щось почули в інтернеті, ну так якось дуже дивно. Тому я завжди буду стояти на тому, аби цим зливам усім не вірити, а робити висновки самостійно. Реаліті-проєкт, він тому і реаліті, що потрібні реальні слова, дії, вчинки, реакції людей. Коли цього немає, коли всі з самого початку знають, хто тут переможе, чиє місце куплене і так далі, це неможливо створити. Які б гроші не заплатили редакторам ес те бе, це програшна історія, тому що вони не отримали реаліті. Ті, хто в це вірять, це якась конспірологія, ви вірите в конспірологію. От про це я вам говорю, що не треба вірити у ці зливи. Це спеціально зробили. Ви розумієте, що вам спеціально це говорили, тому що людина, наприклад, здогадалася, що переможе Катя, або дійсно знала звідкись, і для того, аби підігріти інтерес до свого каналу, до своїх слів, треба було влити оцього бруду, цього гівна на цю бідну Катю, для того, аби підігріти інтерес. Ну навіщо? Оцього я не розумію. Я ніколи не опущусь до того, аби говорити про людину якесь гівно, яке я не знаю на сто відсотків. Це низько. Це просто низько і це плітки.
Ну, мені приємно, що з одного боку є настільки наївні романтичні люди, які вірять у реаліті, самого реаліті, Але ж казати, що ми займаємось брудом і так далі, ну, некрасиво виходить. Маринко, я бажаю тобі натхнення, зростання твого каналу, розвивайся, з пліткарями класно товаришувати, а не сваритися. А ми з вами йдемо далі. І зараз ми з вами поговоримо стосовно Варлей. Наша улюблена зрілка Катя, <laughs> оговорочка по Фрейду, ні-ні-ні, я пам'ятаю, Вікторія, Вікторія Варлей одружилась. Правда, сюрприз? Заміж вийшла за американця. І вона повністю знищує усі, зруйновує усі міфи. Возраст – это приговор, потому що тебе тридцять. Де ці совкові установки беруться у жінок в головах, я не розумію. Точніше, я розумію походження таких паттернів, але в той же час, блін, да Варлей набагато яскравіша і цікавіша, ніж половина учасниць дванадцятого сезону. І скажіть, що я не правий. Тож за Варлей ми дуже раді, велика молодчинка, красоточка. Але головною темою нашого сьогоднішнього випуску стане саме Алекс Топольський, який поїхав на Балі, підзаробив грошенят на рекламних інтеграціях в Інстаграмі і, відповідно, усі накопичені кошти вирішив витратити на релаксацію, на відновлення себе, на, пізн... на самопізнання, на філософію і бла-бла-бла-бла-бла. Принаймні саме такі меседжі Топольський закидає в своїх інстасторіс. А насправді ситуація зовсім інша. Адже там Топольський жорстко підсів на, ну ви зрозуміли, про що я, на дещо заборонене. І я можу про це сміливо стверджувати, адже знаю з перших джерел. І він втратив контроль над собою в цьому сенсі. І хлопцеві потрібна допомога. Дивіться, я зараз не закидаю якісь засудження і так далі. Я вважаю, що людям, які збились зі свого шляху, потрібна допомога, реабілітація, адаптація. Алексе, це не вихід. Я розумію, що, можливо, є якісь проблеми, можливо, є якісь травматичні е, штуки в твоєму житті, які ти не пропрацював. Але краще піти до психолога, до психотерапевта, а не йти по шляху залежності. Але про що я кажу? Адже Топольський задовго до проекту вже вживав. Ах, некомфортно робити, ніс чешеться, бо я ще хворію. Відповідно, а Це старі звички. І я дуже сподіваюся, що Топольський все ж таки не загубиться на шляху і все ж таки зможе якось адаптуватися і взяти своє життя під власний контроль. Страшно це все, адже знаходячись у не зовсім тверезому стані, він вже там в сторіс поливав багнюкою Сашу Мудру. Ви знаєте, що в мене на Мудру прилітало стільки зливів, стільки було брудних історій, але навіть в контексті цього я не погоджуюсь з Топольським. Це учасниця, з якою у вас все одно були певні стосунки, іскра. Навіщо поплюжити її ім'я? Подякуй її за те, що у вас був якийсь певний досвід, що у вас є спільні спогади. Але ось кидатись в бруд, ну, зі сторони Топольського, це реально дуже некрасиво, як на мене. Також я хочу анонсувати, що у нас з понеділка починається марафон інтерв'ю з учасницями проєкту «Холостяк дванадцять». Обов'язково підпишись на мій канал, не пропусти, тому що будуть дуже цікаві, яскраві інтерв'ю. І дівчата розповідають саме соковите, саме цікаве, те, чого не розповіли на постшоу. Тому обов'язково долучайся і взагалі тисни на дзвіночок, щоб бачити, коли я випускаю нові відоси. Цікаві, яскраві, інколи провокаційні, але все ж таки подібного контенту на українському Ютубі немає. Тож з вас підписка і дзвіночок, а з мене крутий контент. В рамках зйомок власного постшоу у вигляді інтерв'ю з учасницями проєкту, як ви вже зрозуміли, я запрошував Катюшу. Катя відмовилась. В них позиція мовчання. І я знаю, що Катюша зараз дуже сильно переживає за свої охоплення, за свої перегляди, адже хайп навколо проєкту швидко минає. І як монетизувати себе, коли ти не транслюєш нічого у цей світ, не випускаєш ніякий контент, на красивій мордашки не виїхати, розумієте? Тому у Каті зараз скрутне становище. Її команда намагається якось сформувати певний образ, який сипеться на очах, адже Катя не може його втримати. І усе, що зараз залишається, без перебору рекламувати будь-яку продукцію. Тому, ви знаєте, сумно за цим спостерігати, адже дівчина неймовірної краси. Вона дуже класно себе позиціонує в медіапросторі, вона дуже достойно себе вела під час постшоу, була впевнена. І взагалі на постшоу відбувалася якась каша з точки зору редакторської роботи, адже спочатку був чіткий меседж на те, що поносили усіх дівчат і Підводили глядача до того, що ну так ви ж не проявляли активності, тому і перемогла Катя. А ти думаєш, блін, а коли там Катя проявляла активність? А потім так раз, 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 і все переключається на Топольського і зводиться до того, що який же Топольський хріновий, який же він ніякий і взагалі він козел. Але найцікавіше, підвели глядачів до того, що це Катя вирішила покинути Топольського. Катя була ініціаторкою, і Топольський страждав, і нині страждає. Ну, потрібно ж розіграти красиву драму. А справжня історія, вона зовсім інша. Як тільки но завершився проект, як то кажуть, похлопали по рукам і розбіглися, як в морі кораблі. Тому що це була абсолютно відіграна історія. Перемога в проєкті «Холостяк» коштує від ста тисяч доларів. Але за Катю домовились, там не платили такої великої суми, поспілкувавшись з певними людьми, які мають пряме відношення до пана Орлова, до Катюші, до продюсерської групи проєкту, я лише вам дам невеличкий натяк. Катя перемогла не просто так. І, як я вам вже казав, усе, що я вам розповідав від самого початку, збулось. Тож з вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, а з понеділка не пропустіть марафон інтерв'ю з учасницями крайнього сезону «Холостяку». Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Слава Україні! Разом до перемоги і зустрінемось вже у наступному випуску.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.